Привіт, друзі! Це канал Brain Crash. Сьогодні розкриємо таємницю, чому ж на вершинах гір холодніше, хоча вони насправді ближче до Сонця. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо нашу наукову пригоду. Атмосфера як ковдра Землі. Уявіть атмосферу нашої планети як величезну пухнасту ковдру, яка оточує Землю. Ця ковдра складається з повітря, суміші азоту, кисню та інших газів. Вона утримує тепло, нагріте сонцем, біля поверхні Землі.
Одного разу я вирішив поспати в горах вночі без ковдри. Потрійний нерозумний вчинок. Результат – потрійний антибонус. Холодно, незручно і стрес. А якби ще й зимою, то точно потрапив би у топ-відео YouTube «Неадекват року». Не повторюйте моїх помилок, слухайте науку.
Чому з висотою ковдра стає тоншою? На рівні моря атмосфера дуже щільна і молекули повітря тісно взаємодіють, чудово утримуючи тепло. Коли ми піднімаємося вище в гори, атмосфера стає розрідженішою, повітряних молекул стає менше. Тепло швидко покидає поверхню Землі та йде в космос. Адіабатичне та адвективне охолодження. Коли повітря піднімається вгору, наприклад, коли вітер дме вгору по схилу гори, воно потрапляє у зону з меншим тиском, через це повітря розширюється. А при розширенні повітря охолоджується, оскільки витрачає свою внутрішню енергію. Цей процес називається адіабатичне охолодження. Щоб зрозуміти це краще, уявіть комп'ютер. У комп'ютері є процесор, який нагрівається під час роботи. Якщо процесор сильно нагрівається, комп'ютер починає працювати повільніше або навіть вимикається. Тому в комп'ютері встановлюють кулер, який дме повітрям, охолоджуючи процесор. У горах відбувається щось схоже. Повітря, підіймаючись вгору, охолоджує поверхню землі та повітря навколо себе, як кулер охолоджує процесор.
До речі, мій знайомий одного разу вирішив перевірити, чи можна без кулера охолодити процесор. Погана новина. Він перевірив рукою і зрозумів, що це не найкраща ідея. Добра новина. Тепер він планує купити новий процесор і зробити собі такий собі апгрейд системи.
А от на місяці кулера немає. Чому на місяці такі великі перепади температур? Там взагалі немає атмосфери, немає ніякої ковдри, яка могла б затримати тепло, тому вдень поверхня місяця дуже швидко нагрівається до плюс сто двадцять градусів Цельсія, а вночі охолоджується до мінус сто сімдесят градусів Цельсія, бо тепло швидко йде в космос без атмосфери, яка могла б його затримати. Як працює Земля порівняно з місяцем? Отже, Земля завдяки атмосфері має стабільнішу температуру, бо повітря постійно циркулює і переміщує тепло. Повітря ніби забирає зайве тепло від поверхні та розподіляє його.
Тепер зрозуміли, чому не так багато людей хочуть потрапити на місяць.
Там ще той квест виживання. Тут температурні перепади, як у фільмі «Інтерстеллар», ніколи не знаєш, що тебе чекає наступної миті.
Сьогодні ми з вами дізналися, що у горах холодно через розріджену атмосферу та процеси адіабатичного й адвективного охолодження повітря. Ми порівняли це з роботою кулера у комп'ютері, щоб було зрозуміліше навіть найменшим нашим глядачам. Дякую за увагу. З вами був Brain Crash. До нових наукових пригод.